Двох чоловіків засипало землею під час робіт у траншеї на одній з вулиць Луцька. У Ківерцях через пошкодження мережі внаслідок ремонтних робіт не було води. Як відновили водопостачання?
Взяли трошки, що робити. Вчора вечором сказали, що не буде. А наскільки?
Молодь з різних регіонів України відремонтувала приміщення нового молодіжного простору у Маневичах.
Ми приїхали сюди як подивитись місцевість, так і зробити корисну справу, дізнатися якийсь певний новий досвід, і привезти його до нас в Чернігів.
Засипало людей.
У Луцьку через обвал траншеї двох чоловіків засипало землею. Трапилося це орієнтовно о тринадцятій нуль нуль на вулиці Домни Гордіюк, розповіла лучанка, яка не назвалася.
Бачили, що бігли з цим, з лопатами відкопувати спочатку самі.
Рятувальник Олександр Сердинський розповідає, приїхали за викликом на місце, де стався обвал під час земляних ремонтних робіт. Одного з робітників, якого засипало землею на глибині орієнтовно три метри, каже, знайшли одразу. Це був тридцятитрьохрічний чоловік. Далі, говорить, тривали пошуки другого працівника. До порятунку долучилися двадцять рятувальників.
Приїхали, де й працювали, шукали потерпілого, дістали, знайшли. Все добре, живий. Дістаємо, зараз будуть виносити. В чому складність? Дуже багато землі на ньому було і точно не знали, де він знаходиться.
Зі слів фельдшера Олександра, другий працівник був під завалом понад годину.
Живий, відповідає на питання. Думаю, все з ним буде добре. Слава Богу, годину майже був під землею. Добре, що все закінчилось добре.
Начальник групи рятувальних робіт Юрій Дідух каже, вісімнадцятирічний робітник, якого дістали другим, дивом залишився живий. Його госпіталізували. Поспілкуватися з врятованими Суспільному не вдалося.
Тяжко копати, доступу мало.
Багато землі.
Багато землі, людина глибоко, хто його знає. Бачите, що акуратно копали і живий остався. Ні одного перелома, ні одного пошкодження, щупом нащупали, не пробили, нічого. Ми зробили свою роботу. Нам нема за що дякувати. Дякувати треба, мабуть, Всевишньому, що то чудо сталося, що жива людина.
Хто і які роботи тут виконував, Суспільне намагалося з'ясувати на місці.
Бачу, що за- цього люди бігають, десь приїхала скоро десь того, МЧСники. А що там того? Потім кажуть, що засипало. Не знаю, то це щось тут. Якісь колодці тут ремонтують, а що там, не в курсі.
Ми Суспільне, можете нам кілька слів сказати, що тут за роботи виконувалися? Я хотіла запитати, що тут за роботи велися, і все.
Не будете? Провідна інспекторка сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич розповіла, наразі триває перевірка, під час якої слідчі мають з'ясувати, хто проводив земельні роботи та чи були порушення під час їх виконання.
За цим фактом відомості зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Наразі триває перевірка, і вже за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Суспільне стежить за ситуацією. Про результати перевірки розкажемо згодом. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У місті Ківерці сьогодні усували аварію на водогоні. Напередодні увечері була пошкоджена мережа, через це відключили централізовану подачу води у місті, розповів Суспільному начальник відділу капітального ремонту та комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. Місцевий житель Іван Тонконожко йде по вулиці з пляшками. Каже, що купив води в магазині.
Взяли трошки, а що робити. Вчора вечором сказали, що не буде. А наскільки?
Маємо завжди запаси води. То це не проблема. Є в нас тут і колодязі, ми знаємо, де взяти можна.
Я одна, то там мені хватить стільки, але не знаю, скільки не буде тієї води, розумієте?
Цілий день нема води. Йду в магазин купити води, пляшку води.
Напередодні під час робіт на перехресті вулиць Паркова-Дорошенка комунальники зачепили водогін, каже начальник відділу капітального ремонту та комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик.
На даному відрізку прокладається мережа каналізування і десь заділи водопровідну трубу, яка качає воду на башту. Фактично з дев'ятої години вечора вчорашнього дня води немає. Наразі це всі мешканці Ківерець, крім вулиці Дорошенка.
Подачу води ківерчанам, зі слів Богдана Сурмика, відновили орієнтовно о чотирнадцятій годині. Автомобільний рух вулицею Паркова та Дорошенка відновлять після завершення каналізування цього відрізку, орієнтовно через два місяці, розповів комунальник. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні розпочалася акція протесту польських фермерів перед міжнародним пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Вони перекрили дорогу і блокують рух вантажного транспорту, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
У зв'язку з цим польська сторона не буде пропускати на свою територію вантажних автомобілів.
З Польщі до України випускатимуть щогодини кілька автівок вантажних, які перевозять небезпечні або ж гуманітарні вантажі. Пропуск автобусів здійснюватиметься в обох напрямках у звичному режимі. Попередньо акція триватиме до першої нуль нуль тринадцятого червня цього року.
Речниця Волинської митниці Валентина Черниш телефоном розповіла Суспільному, що митне оформлення вантажів через протест не відбувається, з польського боку утворилася черга з вантажівок.
За даними польської сторони, на час початку блокади у самому пункті пропуску перебувало близько шістдесяти транспортних засобів, які очікували оформлення. На ділянці між пунктом пропуску і блокадою було ще близько ста вантажівок і ще близько трьохсот транспортних засобів. Вони опинилися в черзі за блокадою, тобто вони застрянуть або, можливо, оберуть інші шляхи в'їзду в Україну, крім Дорогуська.
У Луцькій громаді визначили вісім закладів дошкільної освіти, які працюватимуть влітку як чергові, розповів директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар, які саме не називає з міркувань безпеки. У цьому черговому дитсадку дітей прийматимуть з наступного тижня, розповідає вихователька Наталія Луцан. Каже, їхній дитсадок відвідуватимуть дітки з усього мікрорайону. Говорить, влітку багато часу проводять з вихованцями на вулиці.
Протягом всього чергового садочку теж я буду працювати. Спочатку потрібно налаштувати дитину на те, що тут такі самі дітки, як і ви. Не потрібно боятися. Ми любимо всіх дітей. Кожна група виносить собі столики, стільці, та діти проводять всі заняття на вулиці за сприятливих погодних умов.
Мені цікаво в садочок ходити, бо я тут пишу прописи, навчаюся. Світлофор можемо грати. Ми можемо в піску гратися, лазити, качатися.
Мені шість років. У мене на щіці намальована полуничка, бо сьогодні день полуничок. Сьогодні ми багато їмо полуничок.
Цей дошкільний заклад у період чергування готовий прийняти триста вісім дітей, каже директорка Юлія Сусоловська.
Охоплено всіх дітей і всіх бажаючих в нашому мікрорайоні. В кожному закладі попередньо було проведено опитування. Педагогічний колектив забезпечений повністю кадрами. Директори з наших мікрорайону садків забезпечили і допомогли нам своїми вихователями.
На випадок оголошення повітряної тривоги є укриття, розповідає вихователька Оксана Свінтуховська.
Воно поділено на зони, кожна група має своє відповідне місце, вони навіть у нас підписані красиво, на двісті квадратів. Діткам всім достатньо місця, так само і всім працівникам.
Під час знімання оголосили повітряну тривогу.
З дванадцятого червня по третє серпня будуть працювати вісім закладів освіти, дошкільної освіти у межах територіальної громади і з першого липня по третє серпня шість. Яка плата визначена була за харчування, така і є. А все решта, відповідно, потреба на отримання закладу дошкільної освіти бере на себе Луцька міська рада.
Каже, у чергові дитсадки Луцької громади батьки записали дві тисячі двісті дітей. За необхідності можуть прийняти ще. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські археологи відновили розкопки відкритого дві тисячі двадцять першого року підземелля кафедрального собору Святої Трійці Римо-католицької церкви у Луцьку, розповів археолог Віктор Баюк. Каже, першу святиню на цьому місці звів литовський князь Вітовт. Згодом собор збудував луцький єпископ Юрій Фальчевський. Після пожежі тисяча сімсот вісімдесят першого року собор перестав існувати. Зараз, каже Віктор Баюк, це територія Луцького історико-культурного заповідника. Керівник робіт говорить, станом на сьогодні археологи виявили чотири кімнати і розчистили вхід до вівтаря собору.
Час спорудження на цей момент встановити складно, ми якраз працюємо над цим через те, що собор побудований великим литовським князем Вітовтом, але не було достеменно відомо, чи цей собор перший був побудований дерев'яний, чи він був мурований. Зараз ми з'ясовуємо, намагаємося з'ясувати по колекції цегли.
Це декоративна цегла, вона використовувалась для того, щоб красиво це все оздобити. Ось яких форм вона цікавих буває. Це поки що те, що ми знайшли. Ось тут видно, що вона тонка і от ось така заокруглена. І вони вже собі там, як їм було цікаво, вони робили красу з того підземелля.
У складі Волинської археологічної експедиції на цьому об'єкті працюють студенти-археологи, усього дванадцять людей, каже Віктор Баюк. Серед них Богдан Омельчук. Хлопець говорить, нині вибрали з-під земель майже шість тонн землі і цегли.
Цілу цеглу різних форматів ми її сортуємо. Те, що не підлягає відновленню, воно йде на відвал. Складність роботи тут, секунду, оп, полягає в тому, що тут дуже різкий спуск. Ми тут забезпечили сходи таким дерев'яним покриттям для того, щоб вони не руйнувалися, поки ми займаємося цією роботою.
Після кафедрального храму тут не залишилося сліда, тобто це все було закрите, і тільки коли ми тут почали опорядовчі територію, ми відкрили тут фундаменти. Місцеві археологи, працівники музею цим зацікавилися, дослідили фундаменти і відкрили, що тут є ще приміщення під, очевидно, вівтарною частиною. Це цікаво, я думаю, що науковців чекають теж якісь нові відкриття, тому що це така вже стара історія, правда, наша, і, може, трохи призабута.
За словами археолога Віктора Баюка, Волинська археологічна експедиція тут працюватиме до кінця червня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Маневичах молодь з різних регіонів України відремонтувала приміщення нового молодіжного простору, розповіла керівниця громадської організації «Юсфера» Яна Романюк. З її слів, із Волинського селища стартувала національна програма залучення молоді до відновлення України «Віднова ю ей». Хлопці і дівчата, які приїхали за обміном, працювали протягом тижня.
двадцять два учасника з різних міст України, решта місцеві. І вони от протягом п'яти днів е, працюють на об'єкті до обіду, малюють стіни, роблять всі будівельні роботи. Друга частина дня – це в нас навчальний процес, інтерактивні заняття, екскурсії, знайомства з громадою.
Яна Романюк каже, приміщення, в якому діятиме молодіжний простір, було в занедбаному стані.
Були пошпакльовані стіни, проведена електрика, опалення, демонтовані старі ліхтарі, які вже не світили. Плюс ще плануємо закупити трохи меблів.
Представниця Чернігівського обласного молодіжного центру Даша Скалюн розповідає, приїхала сюди разом зі своєю командою за новим досвідом.
Ми приїхали сюди як подивитись місцевість, так і зробити корисну справу, певно, дізнатися якийсь певний новий досвід, привести його до нас в Чернігів або також поділитися своїм досвідом.
Представники східних областей, які взяли участь в обміні, розповіли, чим займається їхня молодь, яка мешкає у прифронтових зонах та окупації.
Центри більш направлені на гуманітарну допомогу та допомогу населенню. Тяжко з ліками, так, тяжко продукти. Ну, допомагає влада, як може, допомагають благодійні організації, військові.
Ми більш направлені ще на освіту, там школярів і дошкільнят, і свої якісь програми впроваджуємо, але, на жаль, онлайн, бо більшість нашої молоді залишилася там в окупації. Я приїхав для набуття нових навичок, які подалі б впроваджував після деокупації свого міста.
Національна програма залучення молоді до відновлення України «Віднова ю ей» реалізується за підтримки ООН та фінансування урядів Данії та Японії. На неї виділено вісімнадцять тисяч доларів. Про це розповів координатор проєкту «Віднова ю ей» Ярослав Херабський.
В цьому році приймає участь сімдесят п'ять учасників з України. Учасник може приїхати на один обмін. В Гуглі вводити програму «Віднова» і буде посилання, де можна зареєструватися на даний обмін.
Як розповів Ярослав Херабський, такі молодіжні обміни відбудуться у двадцяти чотирьох містах України. З його слів, роботу розпочали із західних областей. Завершити обміни планують у східних регіонах восени. Вік учасників молодіжного обміну від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.